Новинка у бренді Sulon Toys. Новенькі автомобілі від KIDDISVIT, Spray Car на радіокеруванні. Моя називається «Спорт» блакитного кольору для дітей старше восьми рочків. В масштабі один до двадцяти чотирьох пульт працює на двадцяти семи мегагерцах. Значить, у нас повинна бути вихлопна пара, світло. Це повнофункціональний автомобіль з магнітним двигуном. На звороті пакування знаходиться міні-інструкція, вона адаптована українською, де вказано, що нашим клієнтам потрібно запропонувати п'ять елементів живлення, дві батареєчки типу два А в сам пульт і три в автомобіль. А також тут можна побачити, де знаходиться отвір для води, як туди залити вірно воду для того, щоб було розпилення, тому що Spray Car – це автогонщик з унікальною функцією вихлопної пари. Такого в нас ще не було, тому, сподіваюсь, нам сподобається це авто і розпаковка. Кольоровий варіант інструкції з гарантійним талоном знаходиться всередині пакування, і ось такими кріпленнями приєднується коробочка і авто, тобто дуже легко буде продемонструвати вашим клієнтам. Подивіться, як яскраво виглядає, світиться з усіх боків наше класне авто спортивне. Ось так виглядає пульт, це верх-низ, право-ліво, і є антена. Бачите, колеса шевеляться. А ця кнопочка для того, щоб йшла пара. Зараз перевіримо, нальємо водичку. До комплекту також входила ось ця пляшечка. Це потрібно для того, щоб набрати водичку. Ось таким чином набираємо водичку. І залити потрібно ось ось цей отвір. Це все написано в інструкції, і користуватись пляшечкою потрібно саме тою, яка входить до комплекту. І в жодному разі не заливати воду прямо з крану, можна просто нашкодити платам. А тепер щодо пару. Ось ця кнопочка. І починається водяна пара. Якщо ми хочемо знову перестати це робити, ще раз натискаємо. Взагалі-то хвилину може ось ця водна пара нам випаровуватися з ось цього отвору. Клас! Такого я ще не бачила, вона ще й кольорова, бо підсвічується.